Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Сьогодні о сьомій ранку ворог обстріляв селище міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок. Сталася пожежа. Без постраждалих. Минулої доби ворог обстрілював населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Авіаційних ударів зазнали Синьківка, Іванівка, Кислівка та Піщане Куп'янського району. З артилерії, мінометів та іншого озброєння були обстріляні Вовчанськ, Тернова, Гатище та Плетенівка Чугуївського району, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Красне Перша, Фиголівка, Новомлинськ Куп'янського району, Борова Ізюмського району. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксована одна пожежа від ворожих обстрілів.
О шістнадцятій сорок до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у приватному секторі селища Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району області. Пожежа була спричинена черговим ворожим обстрілом. Снаряди влучили по житловому будинку та господарчій споруді за різними адресами. Загальна площа пожежі склала близько вісімдесяти квадратних метрів. До її ліквідації були залучені три одиниці техніки та дванадцять рятувальників. О пів на дев'ятнадцяту вогнеборці повністю ліквідували пожежу. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто одну одиницю вибухонебезпечних предметів. Біля одинадцятої до рятувальників надійшла інформація про черговий підрив вибухонебезпечного предмета. Подія сталася на полі біля села Явірське Ізюмського району, яке щільно замінували окупанти. Там на ворожу міну натрапив водій бензовоза, який повинен був заправляти сільськогосподарську техніку. Внаслідок вибуху шістдесятиоднорічний водій загинув на місці. Кабіну бензовозу сильно понівечило, проте пожежі не трапилось. За попередніми даними піротехніків Де Ес Ен Ес, спрацювала ворожа протитанкова міна Т М шістдесят два П С. На місці події працюють правоохоронці, котрі встановлюють остаточні обставини події.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили двадцять атак ворога біля Синьківки, Іванівки та Кислівки. Ворог не має просування та несе втрати. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.